Звичайна дев'ятиповерхівка у Дніпровському районі Запоріжжя. В одній з квартир зачинилася жінка. Її родичі повідомляють, невідомо, що може наробити. Вона закрилась із двері дочері не відкривала. Рятівники зламують двері, а за ними їх вже чекає господиня. В руках у неї сокира. Наташа, поліція. Поліція, паліція Я хочу побити вдома дома. Не треба. Откройте, під поліція. Отсюда. Наташ, вы, успокойтесь. Оди, Ви жвали пом... помощі, не надо. Ви помочі звали, Наташ? Оди. Ну, успокойтесь. Жінка Женщина вже стояла в прихожі з топором і бросалась на співробітників поліції. Состояние її нестабільне. Вона могла, какби, і в шею в руку нанести тілесні повреждений. Поліцейські намагаються вгамувати жінку і вмовити віддати сокиру. Однак та кидається на копів. Ті в останню мить практично голими руками скручують її. Брось, топор, уходите. Брось. А, ходите. Смотри, смотри. Уходите! Смотри, смотри! Уходите! Ой, кто там? Кто там? Кто там? Стой. Стой. Брось, топор. Уходите. Брось, топор. Быгай. Без средства нікакій не применялись, ни газ. Все делали своими руками. Как бы, в принципе, сначала отвлекли внимание, обезвредили Жінку передають бригаді швидкої, яка відправила її у лікарню. Відомо, що їй 61 рік і вона на обліку з психічним захворюванням. Сусіди про таке не чули кажуть, зазвичай тихо. Она вообще, по моему плохо видит, потому что я когда бывает, та встречаю, она даже меня не узнає. А от рятувальники, яким часто доводиться працювати із подібними клієнтами, кажуть, навіть якщо така людина зовсім спокійна, варто буде вкрай обережним. Лучше избегать общения, я так считаю, Потому что они неадекватны, вроде как он с тобой нормально разговаривает, потом у него вот этот припадок начинается, он начинает все кидать, все, что под руки попадается. То тобто, есть я вот обратил внимание, що у них немає різниці, даже родственники, не родственники? Там паліція лікає та прохожі. Зараз на дзвінки двері не відчиняють ймовірно агресивна господарка. Досі в лікарні.